Важко в окупацію і, ну, і зараз ми працюємо дистанційно. Вони у нас дуже величезні молодці, вони опанували всі технології, платформи, все. Але такого, щоб зустрітися отак очі в очі, поспілкуватися, правда, Діма? Поговорити, бо все, вони в деякий час там навчалися ну, в іншому місці, але от такого там не було, і там було більш небезпечно. А тепер ми дуже радіємо, ми вам дуже-дуже дякуємо. Ми дякуємо всій вашій команді і хлопцям, всі дійсно, хто працював дуже багато часу, фізичного, дуже багато роботи зробили, дуже, ну, забезпечили всім. Ну, ми щиро-щиро радіємо, правда, дівчата, батьки мої і хлопці? І правда, дітки? А давайте скажемо гарно дякуємо, як ми вміємо. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!